Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Саме проєкт «Пліч-о-пліч», який у цьому році проводиться в перший раз, дає можливість юнакам зіграти в одному з найкращих залів України і подивитись, хто з них має можливість, можливо, в майбутньому стати тим резервом нашим спортивним збірної України.
Останнім часом займалися десь тиждень поспіль. Діти готувалися, вони хотіли, вони переживають один за одного.
Традиції немає поки що. Ну, підтримка, там все буде добре. Очікую перемоги. Перемогу. Та більше нічого, хочу перемогти.
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.